Ну що, друзі, доброго дня. Сьогодні щось я випав з Ютуба. Всьому винний такий кактус. Небо сьогодні просто нереально круте. Взагалі люблю спостерігати за небом. І воно дуже круте сьогодні. Вітер холодний, але небо, ну подивіться просто. Дуже круто. А ще в мене крутий кактус я собі купив. Із Голландії. Прийшло сьогодні поставочка нових кактусів, а я від кактусів просто балдію. Так, ідемо доробляємо торт і будемо йти ввечері на святкову службу і на день народження. Тому всім гарного дня. Сьогодні вийде міні-відео, а вже в понеділок виходить відео безпосередньо торту, яку ми сьогодні і робили. Зелений, мені треба біжати. Мені треба біжати. А й вже кінчається зелене, і люди кінчаються, і всі кінчаються. Поставили біля нас цей світлофор, і тут дуже багато скупчень. Ну нічого. Добре, що хоч не поцарапали нам будинок. <clears throat> Ось, гарна погода, гарний настрій. Я сьогодні і в цей був, і у залі, і погода крута, ну все. Можна йти додому з чистою душою. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал та очікуйте новий рецепт лимонного торта. Це вже в понеділок. Це все вже в понеділок.